Вітаю, дорогенькі! Сьогодні ми в спальні, значить, будемо мандрувати і досліджувати сексуальне питання. Знову ж таки, Одіссея наша триває. До цього вже багато всього обговорювали, існує навіть цілий плейлист «Сексуальна Одіссея», але не просто так. Дуже логічно, адже ми переходимо з вами поступово від карми, в піраміді карми, карми народу до наступного прошарку карми людства. І будемо сьогодні говорити про секс та полювання. А саме як передумова або як основа, як е, така най, найважливіша, найдавніша складова е, в нашій з вами історії <laughs> існування не лише людства, і як це пов'язано з точки зору гормональної системи. Адже наша гормональна система, вона дав, дав, давнішня і досі має подібну структуру, хоча і була змінена, була певною мірою <laughs> одуховлена новими баченням, знаннями, мудрістю багатовікового дослідження людини, але тим не менш, її основи, її опори незмінні. І її суть гормонів, так як це працює в нас ця біохімія мозку, вона теж досі, як і раніше була, як і не лише у людей, а й у тварин, досить проста <laughs> у своїй послідовності, то, тобто як саме чергуються гормони, як вони працюють і чому, що саме викликає їх, але не все так просто з точки зору людини, яка займається духовним розвитком і хоче розумітися, хоче себе зрозуміти в нових обставинах і так далі. І тому ми сьогодні будемо говорити про те, як пов'язані ці моменти, саме секс і полювання з давніх давен і до сьогодення. Ми з вами говорили в попередньому відео, я вас повертаю, як завжди, вже традиційно, до попередніх матеріалів, говорячи про сексуальну одіссею. Ми зупинилися з вами на сексуальному конфлікті і говорили про те, що будемо повертатися до теми гормональної системи, більш глибинно її розглядати, розбиратися. І сьогодні саме цей випадок. Щоб розуміти, яким чином формуються зв'язки і формується карма людства з давніх давен <laughs> до сьогодення. Багато в чому все повторюється і яким чином це відбувається. Безпосередньо у відео про сексуальний конфлікт ми говорили з вами, яким чином відбуваються конфлікти, починаючи з точки зору популяції різних видів і, на, і розвитку людства, і населення, збільшення його, <laughs> яким чином це виникає в різних видах, починаючи з самих простих організмів, у тварин різних, ми з вами про це говорили дуже так прискіпливо, на, на різних особинах, яким чином відбувається, і дійшли до людей, яким чином виникає конфлікт у людей. Тому сьогодні ми логічно продовжуємо цю ідею і будемо говорити, ми повертатимемося до цієї думки, і будемо говорити, яким чином відбувається так, що е, досі це триває, цей конфлікт, і чому саме <laughs> люди, е, як і тварини, можуть обирати не тих партнерів, так? Але, але давайте все поступово, як то кажуть, як ми з вами звикли, покроково. І тому ми будемо говорити про те, що секс і полювання – це е, та сама дія, яка в нашій гормональній системі людини е, сприймається однаково. У тварин це теж дуже подібна історія, з, е, з урахуванням того, що навіть е, є певні фази, так? Але е, оскільки е, людська е, система і психіка більш складна, то ми сьогодні будемо проводити певні паралелі і е, намагатися зрозуміти, яким чином <laughs> ми досі взаємодіємо і як це може бути е, зрозуміліше для нас, і як це може бути, можливо, навіть покращено в певному сенсі. Тому, чому ж це секс і е, полювання такі подібні? Якщо ми говоримо з точки зору біохімії мозку і того, що відбувається в нас як реакція, то це завжди схема подібна як тестостерон, адреналін, дофамін і окситоцин. Тобто ці гормони, я думаю, ви їх знаєте, за що вони відповідають, це вже не дивина і досить відома історія з урахуванням дослідів і багато чого напрацювань вже існує. Але давайте ми сьогодні зануримося в саму цю систему з точки зору процесів дав, древніх, так, найдавніших і сьогодення, і що, як це міняється, які існують альтернативи, які замінники. І, і чому ми знову ж таки підкреслюємо неодноразово, що це одне й те саме з точки зору сприйняття. Я маю на увазі секс і полювання. Адже е, давнішня особа, людина, яка е, безпосередньо залежала від, там, ми говоримо про час тих примітивних людей, коли були збирачі, шукачі і е, полювали люди, так? Тому е, ми говоримо про те, що наша психіка, наша гормональна система досі має ці паттерни, ці такі механізми, алгоритми поведінки, які з, е, з урахуванням зміни факторів зовнішніх, тобто е, тих подій, які вже зараз е, передумови передбачають, ну, немає необхідності полювати кожен день. Це хіба що хтось має таку пристрасть, так, полювати для, знову ж таки, адреналіну і гормональних сплесків і дофаміну. Але е, якщо немає цієї умови як головної, то в нас існують інші е, можливості. Це, можливо, якийсь а, екстремальний секс, це конкуренція в бізнесі, це е, екстремальний спорт і так далі. Але якщо говорити про е, фазовість, як це відбувається у полюванні, то це так само пошук, це тестостерон, це цей внутрішній такий дуже сильний instinct, необхідність, це потім засідка, очікування, напад, це адреналін, викид потужний, так, сплеск, потім це дофамін від отримання трофею, і це потім було уже в таких общинах, форматах, так, коли люди проживали разом, розподіл і виділення окситоцину, тобто радості, якась сумісна вечеря біля багаття і задоволення від того, що було зроблено разом. Це, як то кажуть, дуже так примітивно, але зрозуміло, як каркас, як основа. Так? Якщо ми говоримо про секс, то відбувається те саме. Тобто викид тестостерону, необхідність пошуку жертви, <laughs> от, потім засідка, тобто цей момент такого, ну, хто як <laughs> себе поводить, тобто це вже залежить від людини, а, підготовка, так, до, до самої дії. Потім це потужний викид, як оргазм дофаміну, і тут саме виникає ця дофамінова залежність, ці необхідні сплески дофамінові, такі, які виникають у спорті, у сексі, у бізнесі, так, при якійсь великій такій емоційній розрядці. І тому далі йде вже окситоцин як розділення радості, якщо вона є з ким, тобто якщо вже є цей рівень е, глибинного почуття, близькості і е, довіри до партнера. Але більшості людей це, цей процес може бути відсутній як етап, і тому е, якби є така тенденція, так, то що люди не не, не досягаючи цього етапу, вони залишаються на рівні виплеску е, попередньому, на, на дофаміновій залежності, на, на, на такому пошуку постійному партнера або ж якоїсь ситуації, чи якоїсь події, чи якогось процесу, чи безпосередньо сексу. Е, і е, вони далі не йдуть, а, а залишаються в цьому варитися від одного акту до іншого, від, від партнера до партнера. От, чому так відбувається у нас як глибинна процес і система гормональна, і як це у тварин, дуже цікаві паралелі, тому що ми говорили з вами в попередньому відео про сексуальний конфлікт, так? А сьогодні ми проговоримо, як це відбувається на гормональному відповідному рівні, коли людина настільки, як і тварина, знаходиться на тому ж рівні свідомості, тобто вона не керує своїми instinct, і вона е, накидається на першу якусь таку е, необхідність, е, можливість. Це називається у тварин як таке міжособове, міжгрупове схрещення. Тобто, коли тварина керована лише цими instinct, вона навіть не зважає на те, що особа приналежна до іншої групи, до іншої сім'ї, до іншої групи тварин, але подібна. І ця подібність може викликати е, таку необхідність до схрещування тут і зараз, незалежно від того, що це може бути, до прикладу, навіть е, дуже ризиковано для цієї особи. <laughs> От. І тому виходить, що е, якщо е, не існує цих е, соціальних гальм, як у людей, то е, ці схрещування у тварин відбуваються час від часу від, від такого потужного так, instinct, який керує. Але це відбувається <laughs> і у людей. І коли ми з вами говорили, до речі, про секс на різних рівнях свідомості, ми говорили з вами про ці взаємодії, яким чином це відбувається і яким чином відбувається змішування про прошарків і е, рівней свідомості. Ми говорили, коли партнери так змішуються через секс саме. Тобто секс як є головною з причин е, в формуванні цих е, зв'язків на різних рівнях свідомості і формуванні карми людства. Е, до чого я, власне, довожу вас в цьому відео. І тому, коли навіть у, у, у деяких осіб, людей, що, власне, вже не тваринні і мають більш складну систему психічну, але теж не існує цих гальм, немає такого розбору за цінностями, за інтересами, за глибинними якимись зв'язками, а лише керуються instinct і рухаються лише рефлексами, то, е, звісно, що е, виникає це такий момент, е, як то кажуть, фастфуду, тобто на, накидання на їжу, яка є доступною, дешевою і тут, і зараз, так? А, так як аналогія, як то кажуть. Але, але е, це, як то кажуть, е, наші паттерни, так, наші імпринти, наші глибинні природи е, і е, програми, які існують з давніх прадавніх давен. І це, як то кажуть, не вирок для того, щоб не змінюватися, а це лише можливість дослідити свою внутрішню природу тваринну. І ми говорили з вами неодноразово, що для того, щоб змінити долю і не ставати, скажімо, фаталістами і тими, хто керується лише принципами, що все вже вирішено за мене, вже є певна послідовність, і карма – це така якась і, взаємодія, яка вже прописана і її не змінити, щоб відходити від цієї парадигми, ми говорили про можливість зміни, переписування, скажімо так, певною мірою свого сценарію життєвого через зміну внутрішньої пропорції, тобто внутрішню організацію і збільшення своєї духовної частини у відсотках в порівнянні з своєю тваринною частиною, що, власне, ми і досліджуємо з вами, тому що секс – це, е, це така головна, одна із вагомих, цікавих і необхідних е, життєвих активностей, яка існувала і буде завжди існувати, але вона може бути по-різному е, сприйнята і реалізована між партнерами. І тому я сьогодні лише зауважую вам той факт, що е, ми говоримо про гормональну систему, яка досить добре вже досліджена з точки зору наявності конкретних видів гормонів, що, е, який за що відповідає, і е, яким чином вони вибухають в, в людині, що передує, які передумови для цього необхідні, які процеси. Ми говорили про аналоги, тому що сьогодні, якщо нам не потрібно вже бути полювальниками е, і не потрібно бути збирачами і шукачами, то ми можемо займатися спортом, ми можемо е, займатися бізнесом, ми можемо займатися якоюсь реалізацією, можемо займатися сексом, але різним. Тобто, і ми говорили з вами про тантру як спосіб, так, яка змінює цей процес на медитацію, на таку алхімію внутрішню чи е, такий містичний досвід між партнерами. І це теж як інструмент, який існує давніший, так само його навіть ми до кінця нам невідомий <laughs> вік цієї практики. Але тим не менш, тим не менш, повертаючись сьогодні до цих основ і опор, я сподіваюся, що цей е, наш сьогоднішній ефір дав вам змогу по-інакшому якось, можливо, навіть з якоюсь е, новою е, такою е, внутрішньою рефлексією подивитися на е, сексуальний процес, на е, акти взаємодії, на цілісність е, свого життя через е, найдавніші програми, найдавніші системи гормональні, через тваринницькі інстинкти і духовність людини, в одно, зібравши це все в одне ціле. Тому не забуваємо, що окситоцин, який відповідає за близькість, за відчуття такої глибинної духовної єдності, яка існує навіть у матері і дитини, зокрема, так, безпосередньо, яка існує при, формується при обіймах, при таких близьких, таких довіряючих один одному стосунках і безпосередньо після сексу, так, якщо це, це є така близькість, вона, власне, вона і необхідна, але вона може бути просто недоступна, блокована, чи нівельована, чи ще якимось чином при, придушена. Ну, тут вже в залежності від травм, я сьогодні не буду зупинятися на цьому, але для цього існує і сексологія, і різні моменти, які досліджують перетини цих таких важливих складових життя нашого. І, як то кажуть, <laughs> не Фрейдом єдиним, <laughs> от, але, звісно, що він дуже гарно досліджував тему сексуальних процесів і залежностей, е, і травм, але, як то кажуть, лише був об, об, обмежений цим, і це не лише єдина річ, яку необхідно нам розуміти, але дуже важлива складова, фундаментальна, яка формує головні зв'язки і патерни поведінки. Я вас повертаю не просто так до попереднього нашого е, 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 і ефіру, і е, тих, власне, плейлистів, е, як «Сексуальна Одіссея», як «Точки опори» е, в епоху турбулентності. І ми продовжуємо з вами курс «Внутрішня опора: від кризи до свідомості творця». Наступні наші зустрічі будуть говорити, ми будемо так само присвячувати наступним поверхам, ми будемо глибинно розбирати тему е, карми людства, е, будемо говорити про деякі моменти і, е, зокрема, чого саме люди такі при, притягнені до землі, так? <laughs> Приземлені мають трошки іншу конотацію. Я б зараз говорила про те, що прив'язані до, до цих земельних матеріальних програм і, кро, скажімо, кров'яного зв'язку, біологічного зв'язку. І чому дитяча родова карма, вона настільки важлива, що вона в подальшому розмасштабовується, розпаковується в карму людства. Тому я сподіваюся, що це відео, воно вам дало наснагу, якусь е, можливість для роздумів і е, такий е, якийсь імпульс досліджувати себе. Якщо вам буде цікаво е, досліджувати разом себе зі мною, будь ласка, мої завжди залишаю контакти в описі до відео, залишаю вам так само посилання на е, рекомендовані плейлисти та відео, і щоб вам легше було шукати. І я сподіваюся, що, що сьогодні, е, я навіть певна, це не останнє відео присвячене сексу, тому що це дійсно одіссея, це безкінечна тема, яка постійно якимись новими хвилями виникає в цьому в, в, в океані нашої психіки, психології і духовного розвитку. Тому до зв'язочку, дорогенькі, вам щасти, прекрасного вам енергетичного сплеску е, руху планети на, скажімо так, я про це вже писала трошки, хто є у мене в соцмережах, знає, ми говоримо про те, що зараз у нас є такі з'єднання цікаві, як Сатурна і Плутона, Нептуна, і ці всі планети, вони формують нові зв'язки на багато поколінь, тобто, зокрема, і Нептун, і Плутон, вони мають, як вам відомо, вже говорили, що це планети трансперсональні, вони мають величезні оберти до кілька сотень літ порівняні з Сонцем, і тому в нас формуються нові програми на триста років вперед, тому ми з вами стаємо такими піонерами. То, коли у нас планети в Овні, пам'ятаємо, так, це початок зодіаку, формується новий, скажімо так, простір і фундамент для дії. Але, звісно, хтось може бути дуже скептичний з цього приводу, що, можливо, там, ох, мені там не цікаво, що там буде за, за кілька сотень літ, але ми ж не просто так з вами вивчаємо на, на кілька сотень літ назад, на кілька сотень літ вперед, щоб розуміти головні тенденції. І саме сьогодні ми про них і говорили, про кореневі програми, про наші головні паттерни, і які ми можемо вивчати, бо вони незмінні, дорогенькі. Я сподіваюся, що це вам дає більше ключів для розуміння як себе, так і ваших близьких, і формування гарних, збалансованих відносин. Щасти!